Привіт, мої маленькі музиканти! Сьогодні до нас у гості щось приніс вітер. Але щоб воно з'явилось, нам треба трішечки почаклувати. Давайте сильно подмухаємо, щоб зрозуміти, що приніс вітерець. Ми дмухали холодним вітерцем, тому і хмаринку приніс вітер холодну, осінню, дощову. Але, незважаючи на це, вона принесла нам пісеньку для гарного настрою.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полум'янім горщику, іди, іди, дощику.
Ви помітили, що деякі слова звучать швидко, а деякі тягнуться довше. Краплинки дощу бувають теж різні. Бувають великі краплинки, вони довго падають, це довгі звуки. А бувають маленькі краплинки, вони швидко-швидко падають, це короткі звуки. Наша пісенька складається із великої краплинки і багато маленьких краплинок. Щоб їх відрізнити, треба проплескати.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полум'янім горщику, іди, іди, дощику.
Ми будемо малювати маленькі краплинки. Іди, іди, дощику. Але у нас зустрічається одна велика краплина. Дощику. Бачите, звуки відрізняються. Іди, іди, дощику. От на склад до ми затримуємося, бо з'являється велика краплинка. І зрозуміло, що ми спочатку повинні намалювати 4 краплинки маленькі, потім у нас іде велика краплина і ще дві маленькі краплини. І наша пісенька готова. Цей малюночок ми повторимо 4 рази. А тепер, щоб її заспівати, використаємо вказівний пальчик, який буде натискати на маленькі краплиночки. А на велику краплиночку натисне уся долонька.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полум'янім горщику, іди, іди, дощику.
Дуже була рада сьогодні з вами позайматися. До нової зустрічі!